Гість нашої студії Анатолій Храпчинський, експерт з питань авіації. Пане Анатолію, вітаємо вас.
Вітаю.
Вітаю і розпочнемо з чергової успішної операції Збройних сил України, які за допомогою дронів атакували три військові аеродроми в Росії, а також уразили бомбардувальник Ту двадцять два М три. Про це повідомили одразу декілька ЗМІ з посиланням на власні джерела в Головному управлінні розвідки. Зазначається, що аеродроми опинилися під атакою дронів ГУР в ніч на двадцять сьоме липня. Йдеться про аеродром поблизу Оленегорська за тисячу вісімсот кілометрів від кордону України, а також Енгельс у Саратовській області та Дягілєво в Рязанській. До слова, внаслідок атаки безпілотників, ймовірно, були уражені і нафтопереробні потужності в Рязані.
Отже, пане Анатолію, російські аеродроми останнім часом палають один за одним, але тут ми бачимо враження одразу трьох аеродромів, зокрема і Оленьї, з якої злітають, зокрема, Ту дев'яносто п'ять, які летять бомбити ракетами Україну. То про що говорить динаміка і масштаб?
Ну, наверно, давайте почнемо з того, що багато українців, коли побачили про удар по Олені, з, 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 радістю вздихнули нарешті, тому що це вечірнє повідомлення, що злетіли літаки, постійно створюють певну проблематику українців. Але тим не менш, слід зауважити, що насправді за цей рік Україна потужно б'є по російських аеродромах. І а, тут слід зауважити, що, звісно, всі ми бажаємо побачити перекопані злітно-посадкові смуги, розкидані літаки по руліжних дорожках. Тим не менш, такі випадки вже були. Згадайте, Ту двадцять два М три вражений, Іл сімдесят шість на російських аеродромах. А, і тут ми зараз, пригадайте удари по Міллерову, іншим російським аеродромам. А, насправді ми б'ємо точково по дуже важливим об'єктам. А, це нафтово-паливо-мастильні матеріали, склади з паливо-мастильними матеріалами, склади зі зброєю і а, технічні частини. Наприклад, в Міллерово була уражена технічна частина, тобто на аеродромі, який передбачав постійне обслуговування літаків тактичної авіації, була уражена так, е, частина, яка обслуговуванням займалася літаків. Тобто ми кажемо про те, що ці літаки складніше буде експлуатувати. Зрозуміло, що в принципі удари по російських аеродромах треба робити більше і частіше. І бажано бити вже, мабуть, західною зброєю, але для цього треба дозвіл від наших західних партнерів. Я би зауважив ще таку давню проблематику Росії щодо стратегічної авіації. Це ті літаки Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два, Ту сто шістдесят, що, в принципі, Росія втрачає її потихеньку за рахунок втрати ресурсу, якщо кажемо про Ту дев'яносто п'ять. Якщо про сучасну, навіть сучасні літаки Ту сто шістдесят, от буквально там пару місяців тому ми тут в студії роз, роз, розмовляли щодо експлуатації Ту сто шістдесят, три, три, трьох нових літаків, які Росія презентувала, і на якому із них пролітав Путін. Тут слід зауважити, що один із літаків, на якому літав Путін, зараз В цьому році був знищений за рахунок підриву двигуна. Тобто це ще одна втрата бойова Росії, самостійна втрата внаслідок неправильної експлуатації літака. А що саме ми маємо під неправильною експлуатацією? Те, що двигуни Ен Ка тридцять два, які стоять на цих літаках, вони не ремонтуються, а ремонтуються по, по принципу підміни деталей. Тобто ми кажемо, що знімають з діючих літаків або з інших літаків і ставлять на ті літаки, які вони експлуатують. Тобто, в принципі, російська стратегічна авіація свого часу помре самостійно. І тому тут більше, мабуть, треба уваги приділяти тактичній авіації, тому що насправді Росія ще може будувати літаки тактичної авіації.
Потенційне можливе ураження літака Ту двадцять два М три, про яке повідомили ЗМІ з посиланням на власні джерела, переважно в Головному управлінні розвідки. Наскільки це відчутна втрата для росіян?
Росія активно використовує літаки Ту двадцять два М три з ракетами Х двадцять два. Пригадайте удари по Дніпру, по Одесі, тобто по прикордонні, по прифронтовій зоні. Вони їх активно використовують, і тут знов-таки це той тип літаків, які треба вибивати, тому що вони працюють на короткій дистанції, час підльоту, клас ракети складний для наших протиповітряної оборони. Ми їх збиваємо, але у нас недостатньо засобів, які могли би їх протидіяти. Тому, в принципі, да, Ту двадцять два, я думаю, в пріоритеті щодо цілей, тому що, наприклад, якщо повертаючись до Ту дев'яносто п'ять, до Ту сто шістдесят, там є певний час для того, щоб протидіяти загрози, які можуть бути викликані цими літаками.
Пане Анатолію, тисяча вісімсот кілометрів, які пролетіли наші безпілотники, це досить така велика дистанція. І зважаючи на те, що ми їх не запускали прямо з кордону, тому що це зробити неможливо, не наражаючи їх на небезпеку, ми їх запускали з глибини нашої території. Тобто, можливо зробити висновки, що це було більше, ніж тисяча вісімсот кілометрів, які пролетіли наші дрони. То чому російські радари не помітили наші безпілотники, як змогли їх пропустити? Чи вони там взагалі відсутні, зважаючи на те, що росіяни не думали, що ми туди дістанемо?
Ну, почнемо з того, що насправді Росія певний час з двохтисячних років готувалась до війни. І вона готувалась тим, що накопичувала зброю для наступу, але ні в якому сенсі не для захисту. Тобто вона не розраховувала, що буде на її території літати ракети або літати безпілотники, які будуть уражати стратегічні об'єкти, навіть ті, які входять в ядерну тріаду. Тому, в принципі, слід зауважити, що насправді є мала кількість засобів протиповітряної оборони, які має Російська Федерація. Це як засоби класичної радіолокації з урахуванням протидії крилатим ракетам і літакам великим, так і засобам безпілотним, тому що якщо ми кажемо про безпілотники, то це повітряна ціль, яка летить на низькій висоті, на малій швидкості і за своїм розміром вона мало помітна для класичної радіолокації. Тобто ми кажемо про те, що класичні системи ес чотириста, ес п'ятсот, вони не можуть бачити такі типи Б П Л А. Так, у них є деякі компоненти, деякі засоби, які доповнюють ці системи для того, щоб бачити, наприклад, ці Б П Л А. Але тим не менш, слід зауважити, що Російська радіолокація, як і радянська радіолокація, має певну проблематику щодо використання або пошуку цілей, тому що, наприклад, той самий А п'ятдесят російський не бачив висоту польоту цілі. Тобто він може бачити азімут, напрямок, звідки летить ціль, але не може точно дати висоту цілі. Повертаючись до систем, Росія будувала як протидію проти Б П Л А системи «Панцир», які роз, розраховували, що вони будуть протидіяти безпілотникам. Вони активно використовували їх в Сирії. І там, щоправда, ці панцири збивали, били по зграях птахів замість того, щоб бити по безпілотниках. Потім ми побачили в Підмосков'ї і в інших російських містах ці панцири на таких невеличких вежах. Тобто це пов'язано з тим, що а, принцип роботи радіолокації а, в даному випадку не дозволяв їм бачити а, на певній відстані, тому вони намагалися їх підняти вище. Тому ми кажемо про те, що в принципі в Росії дуже мало засобів протиповітряної оборони, але тим не менш вони і присутні, тому що насправді, якщо ми кажемо про аеродром Оленя, ми кажемо про аеродром Енгельс, це стратегічні об'єкти Російської Федерації, які обладнані як засобами протидії, так і засобами виявлення.
З приводу,
Тому тут більше треба дати шану нашим безпілотникам, які можуть обходити засоби протиповітряної оборони ворога, які малопомітні для них і які а, так само стійкі до засобів радіоелектронної боротьби, тому що давайте звернемо увагу, що якщо в Росії мало засобів радіолокації, засобів протиповітряної оборони, то свого часу Росія набудувала дуже велику кількість засобів радіоелектронної боротьби, яка, в принципі, якщо ми кажемо про комплексне застосування, то вона все ж таки створює певну проблематику.
з приводу ресурсу, який є у, Росії, у бортів російської стратегічної авіації, враховуючи, що вони не виробляють нових бортів, як ви думаєте, як надовго їм вистачить ресурсу експлуатації тих літаків, які у них є сьогодні, як довго вони здатні їх підтримувати в боєздатному стані?
А, Просто тут треба зрозуміти один ключовий тезис. Якщо ми кажемо про літак Ту дев'яносто п'ять, на ньому стоїть двигун Ен Ка дванадцять. Ресурс, технічний ресурс спроможності роботи цього літака тридцять три тисячі годин. Якщо ми кажемо про Ту сто шістдесят, ресурс цього двигуна три тисячі годин. Там стоїть Ен Ка тридцять два на Ту сто шістдесят, на Ен Ка, на Ту двадцять два М три стоїть Ен Ка двадцять п'ять, перепрошую, який теж має три тисячі годин. Тобто ми бачимо про те, що двигуни, які випускалися в Радянському Союзі, вони не створювалися такими ж потужними, які можуть довго працювати, вони створювалися ще з меншим ресурсом. Тобто це втрата інженерного розуміння, як працює двигун і як він може працювати якісно. Тому давали такий маленький ресурс. І зараз, в принципі, навіть в цивільній авіації у Росії зараз проблематика, тому що з двигунами безпосередньо. Чому? Тому що е, Сухой Суперджет, е, літак, який нещодавно в Росії розбився, інший там була аварійна посадка. Двигуни передбачались російсько-французькі, де Російського було тільки збирання. Ем ес двадцять один, американські двигуни взагалі. Тобто не про які можливості Росії випускати свої власні двигуни не йдеться і мови якоїсь. Давайте згадаємо, повернемось до Радянського Союзу, коли моторсічевські двигуни, розроблені Івченко-Прогресом, були набагато якісніші за двигуни, які вироблялись в Росії, тим же ж Пермським чи там іншими заводами. Тому насправді тут слід зауважити, що є проблематика технічної сторони. І насправді вони зараз не можуть випускати двигуни для стратегічної авіації. Вони за рахунок авіаційного канібалізму можуть їх робити, щоб вони літали далі. Але якщо Ту дев'яносто п'ять вироблялися і більшості літаків понад шістдесят років, їх велика кількість, але все одно це теж не означає, що є велика кількість для деталей, і всі ці ресурси закінчуються. Ту сто шістдесят зовсім в обмаль, у них близько дванадцяти літаків. І теж питання, тому що два літака, вони тільки за часів Росії, за часів Путіна вони втратили два Ту сто шістдесят. І два падіння літаків було пов'язано з технічними проблематиками, з двигунами і з внутрішнім паливним баком, який розірвався. Це перший випадок був. Тому, в принципі, тут слід зрозуміти, що технічна складова є ахілесовою п'ятою Російської Федерації. Ми бачимо велику кількість компонентів західного зразка з російської зброї. І це є проблематикою, по якій ми мусимо бити якомога сильніше. Тому що за рахунок знищення певних можливостей, певних робочо-конструкторської документації російської, вони втратять можливість виробляти те, що у них є на озброєнні. Не дарма ударили по Су п'ятдесят сьомому, тому що в аеродромі Ахтюбінськ. Аеродром Ахтюбінськ – це аеродром, на якому відбувається випробування новітніх зразків озброєння. Там випробували ракету Х шістдесят дев'ять, там ми випробували модуль М П К для керованих авіабомб. Тому треба бити по таких місцях, де або робоча конструкторська документація, або якісь є інтелектуальна власність, яка може шляхом знищення втратити можливості, так як само, як з двигунами Ен К тридцять два, тобто вони їх не можуть втратити.
До речі, поблизу військового аеродрому Дягілєва в Рязанській області, де також лунали цієї ночі вибухи, то там знаходиться авіаційний ремонтний завод. Тобто там потенційно також ці літаки можуть ремонтувати.
Ну, насправді так, Дягілєво і Енгельс – це дві великі такі авіаційні бази, які передбачались після розпаду Радянським Союзом основні бази експлуатанти стратегічної авіації, яка є носієм ядерної зброї. І тому насправді ми постійно чуємо, що в Енгельс прибули літаки для знарядження ракетами, тому що тільки там вони можуть знарядитися і потім перебувати або в Дягілєво, або в Енгельсі, або в Моздок.
Поки констатуємо, що у Росії достатньо ресурсу для того, аби організовувати атаки з повітря на Україну, участь у яких беруть десятки ракети. І у цьому плані, звісно, перш за все потрібно думати про можливості української оборони. Тут у нас теж є сподівання, безпосередньо пов'язані, я думаю, ви знаєте з чим, з отриманням літаків еф шістнадцять. Україна отримає ці винищувачі вже цього року, і літаки будуть застосовані на полі бою. Про це заявила посолка України в Сполучених Штатах Оксана Маркарова. За її словами, окрім винищувачів, Київ також найближчими місяцями отримає значну кількість нової зброї, зокрема артилерійські снаряди та нові системи протиповітряної оборони.
Зараз ми працюємо над стрімким збільшенням кількості тренувань, збільшенням кількості підготовки підтримуючого персоналу і, звичайно, над наближенням постачання літаків. Важливою також є протиповітряна допомога. Це й питання додаткових установок, які вже почали заходити. Було оголошення про той «Петріот», який з Німеччини до нас потрапив. Також системи, які були замовлені попередньо, «Насамс» та інші, ми вже найближчим часом побачимо на службі у наших військах. Оксана Маркарова, посол України в Сполучених Штатах Америки.
Пане Анатолію, стосовно появи західних винищувачів еф шістнадцять у небі над Україною називали різні терміни. Спочатку лунали те, що ми отримаємо ці літаки в першій половині року, потім називали літо. І ось літо вже закінчується, залишається ще один місяць, літаків поки що у нас немає, але говорять, що от вони будуть зовсім скоро. І тут пані посол називає про те, що дві тисячі двадцять четвертий – це рік, у якому еф шістнадцять показують свою спроможність. То насправді, коли чекати і від чого залежить швидкість та оперативність поставки?
Я би, мабуть, привів цитату командуючого повітряними силами Данії Яна Дама, коли він зазначив, що еф шістнадцять – це найпотужніший літак, і українським пілотам треба якомога якісніше підготуватися для його експлуатації. Безумовно, треба зрозуміти, що час на перенавчання українських пілотів а, займав близько чотирьох-шести місяців. Тобто це перепідготовка досвідчених пілотів, які можуть експлуатувати літак еф шістнадцять. Але окрім просто класичної експлуатації, експлуатації літака, треба не забувати про а, те, що треба вправно працювати їм під час виконання бойових задач. А, всі ми бачили фільм «Топ Ган», другу частину, коли тренувалися виконувати певну задачу. От так само зараз наші пілоти, я більш ніж впевнений, наші пілоти використовують свій час для тренування виконання бойових задач, поки що на території, в повітряному просторі наших західних партнерів, але вже уявляючи певні зони бойових дій як на території Російської Федерації, так і на території тимчасово окупованої України. Тут слід зрозуміти, що насправді ту зброю, яку нам надають з літаками еф шістнадцять, це і системи наземної протиповітряної оборони, і Радіолокаційні літаки СААБ від Швеції. Це окрема екосистема, яка може робити потужні справи, тому що ми кажемо про те, що за рахунок роботи того ж самого літаючого радіолокаційної станції, наші літаки еф шістнадцять, наші системи протиповітряної оборони можуть працювати з вимкнутими радіолокаційними системами, тобто бути непомітними для радіоелектронної розвідки ворога і виконувати дуже близько до прикордоння або до лінії бойового зіткнення свої задачі, знищуючи всі цілі, які підпадають під чотириста п'ятдесят кілометрів радіусу дії засобів радіолокації СААБ. Тому насправді тут треба зрозуміти, що питання не в тому, як швидко ми отримуємо, питання в тому, щоб ми отримали якісну комплексну послугу щодо захисту повітряного простору України. Спочатку повітряного простору України, потім виконання задач вже по території тимчасово окупованої України або по території Російської Федерації, тому що певні дозволи є. Зрозуміло, що треба, окрім літаків, отримати зброю, які ці літаки будуть нести, тому що недостатньо просто там тих джедамів, які у нас є, які нам і так передають. Нам треба ракети АІМ сто двадцять, які б'ють на відстань понад сто вісімдесят п'ять кілометрів. Нам треба ракети «Джасамс», які можуть літати на відстань до тисячі кілометрів. І все це дозволить зробити певну проблематику з логістикою ворога, тому що, знов-таки, повертаючись до основної потреби, яку зараз ми повинні зробити, це стокілометрова зона вокруг України, навколо України, повністю з відсутністю з російського озброєння. п'ятисоткілометрова зона, триста і п'ятсот кілометрів, щоб не було ніякої тактичної зброї, і тисячокілометрова зона, щоб не було стратегічної зброї. Тобто, і ця задача стоїть перед Силами оборони України, перед нашими західними партнерами, і це треба робити, тому що поки існує Російська Федерація, буде постійна війна з боку Російської Федерації до будь-яких країн, які з нею межують.
Тут, вочевидь, є дві сторони питання. Це ті рішення і процеси, які відбуваються на боці, на боці наших союзників, і наша спроможність наших збройних сил інтегрувати еф шістнадцять в ту систему повітряних сил, яка існує на даний момент. На вашу думку, наскільки це складне завдання і чи можна його вирішити в короткотерміновій перспективі, щоб еф шістнадцять максимально ефективно застосовувати вже?
Ну, з огляду на свій власний досвід, я кажу, що постійно, що набагато легше в короткотермінові терміни імплементувати щось сучасне. А насправді, якщо казати про повітряні сили, то давайте почнемо з того, що з п'ятнадцятого року повітряні сили розглядали різні типи літаків для експлуатації. І тому, в принципі, з п'ятнадцятого року активно розглядалися літаки СААБ Швеції, Гріпони, тому що як найперспективніші. Ну, насправді це дуже потужний літак, який е, насправді створений як е, країну, яка межує з Російською Федерацією, розуміє, що війна може бути в будь-який момент.
І тут слід зауважити, що Україна не відмовилась від них, просто відтермінувалась з урахуванням того, що та кількість літаків, які могла бути надана, вона б не, не закривала всі наші потреби, тому що це була б одна ескадрилья, вісімнадцять-двадцять чотири літака. Це недостатньо для того, щоб вирішувати наші питання, тому що нам потрібно близько п'яти-шести ескадриль літаків еф шістнадцять, додатково нам треба ще і міражі, безумовно, для того, щоб нести Шторм Шедоу і скальпи. Але тим не менш слід зауважити, що ті умови, в яких ми зараз знаходимося, вони сприяють можливостям імплементації західного озброєння, імплементації нового сучасного озброєння, яке виробляє Україна. Тому що насправді, якщо подивитися, що було в лютому двадцять другого року і що відбувається зараз з українськими виробниками високоточної, високотехнологічної зброї, в рази. Ми, українські компанії можуть забезпечити як засобами протидії, як і, і еф пі ві-дронами, і засобами радіоелектронної боротьби в повному об'ємі Збройних сил України. Справді, тут є питання щодо фінансування, щодо а, прогнозованості закупівель для того, щоб навіть виробники могли поставити собі на склад певне обладнання для того, щоб потім його пропонувати, і коли треба буде терміново на вчора. Але тим не менш, хочу зазначити, що в таких умовах набагато швидше можна імплементувати будь-яку високотехнологічну зброю, і вона буде якісна. У нас у суспільства є запит щодо захисту аеродромів, на яких буде літаки еф шістнадцять. Але ж знов-таки не треба сприймати захист аеродромів як велике будівництво, тому що насправді йде активна фаза війни, є аеродроми, які використовуються як аеродроми підскоку, є аеродроми, на яких будуть базуватися. Головна задача – забезпечити не тільки захист літаків, а і засобів радіолокації, які на цих аеродромах стоять, засобів збереження озброєння, які там склади з зброєю. І все це буде покладено на засоби протиповітряної оборони, які будуть протидіяти швидкісним цілям. І в подальшому кількісні екіпажі, які будуть підіймати ці літаки для того, щоб вийти з зони ураження або навіть вступити в бій і захищати цей аеродром. На власному досвіді був і в Багдаді під час операції «Ірак Фрідом». Тобто легкі конструкції для того, щоб, з, наприклад, розвідку ворога ввести в оману, і все. Це головне питання. Все інше робиться власними силами за рахунок передислокації або підльоту і знищення повітряних цілей.
Пане Анатолію, у нас залишається буквально три хвилинки. На вашу думку, від яких факторів залежить те, як ці літаки будуть використовуватися на фронті чи як засоби П П О?
Поки наші західні партнери намагаються знайти мову з Росією, нам складно казати про використання зброї. Ми бачимо, ми постійно кажемо про те, що дозволять нам використання зброї по Росії. Ми б'ємо по а, точках ядерної тріаді, по аеродрому Енгельсу, по радіолокаційним засобам Воронеж, які входять до засобу раннього попередження. Але західні партнери поки що не, не бачать переможену Росію. Це головна проблематика. Тут же робота дипломатії, тому що згадайте, коли свого часу До України приїжджали американські представники і казали, не виходьте з Радянського Союзу, тому що у вас є ядерна зброя. І якщо наші західні партнери впевнені, що Путін не натисне на червону кнопку, вони не впевнені, що не натисне на неї Медведєв або Кадиров. І тут треба вже працювати нашим, нашій дипломатії, шукати можливі суб'єкти юридичні, які появляться в Росії після розпаду Російської Федерації, для того, щоб дати нашим західним партнерам зрозуміти, що все ж таки Росія – це лише Кремль і Москва.
Днями у Росії сталася чергова надзвичайна ситуація. Російський літак Су тридцять чотири розбився у Волгоградській області. Це сталося напередодні під час планового навчально-тренувального польоту. У Міноборони країни-агресорки заявили, що попередня причина падіння винищувача нібито технічна несправність. Там стверджують, що літак упав у безлюдній місцевості, а екіпажу вдалося катапультуватися. В принципі, впродовж останнього року, як мінімум, можна сказати, що подібні інциденти стають регулярними, тому що я у відкритому доступі знайшов повідомлення про як мінімум п'ять подібних падінь, як вони кажуть, внаслідок технічних несправностей впродовж останніх е, шести місяців. Про що це свідчить, на вашу думку?
Нещодавно гелікоптер теж впав. Я зазначаю, що тут або технічна несправність самих літаків, тому що все ж таки постійна активна експлуатація, обмеженість ресурсу щодо отримання певних компонентів для літаків, тому що більшість літаків сучасних, яка експлуатує Росія, насправді має дуже велику кількість іноземних компонентів. Це було пов'язано з тим, що свого часу Росія, коли почала продавати свої літаки тактичної авіації своїм партнерам, вони були, ну, неконкурентно спроможні простою мовою. Тоді вон, в цих літаках з'явилась французька авіоніка, деякі деталі з там, американські двигуни і будь-що. І а, за рахунок цього зараз ми бачимо нестачу цих комплектуючих, і тому виникають технічні проблеми за рахунок спроби там, імпортозаміщення або будь-чого. І треба не виключати ще ключову проблематику – це пілоти, які гинуть в небі України, російські пілоти, і а, інструктори, які потім в подальшому а, втрачається можливість навчати нових пілотів. І тому технічна, крім технічної проблеми, може бути ще помилка екіпажу.
Пане Анатолію, дякуємо вам за те, що ви долучилися сьогодні до нашого ефіру у цій студії. Глядачам нагадаю, що гостем нашої студії був Анатолій Храпчинський, експерт з питань авіації.